Котики, ваша улюблена модель MIL TEC п'ять дюймів, ще й в кольорі олива. Так, ви всі знаєте їх багато років. Натуральний замш, мембрана від водовідштовхуюча, зручна підошва, м'якенька, вони як кросівочки на ногах. Демісезонна модель, але багато з вас носять їх всю зиму і взагалі круглий рік. Звісно, не забувайте, замш потрібно обробляти пропіткою, для того, щоб він не е, забруднювався, не промокав, тому що замш – це замш. Гарненькі, новенькі, ще гарячі, як ви. Дивіться, котики, сорок перший, сорок другий, сорок третій та сорок п'ятий розміри. Зверніть увагу, не вся розмірна сітка і всім не вистачить, тому поспішайте. Ми чекаємо, ваші чарівні феї дуже стараються.